Вітаю! третє червня, YouTube канал Коло Саду. В цьому відео буду показувати, як я проводжу догляд за молодими саджанцями винограду. Це байконур, висаджений минулої весни і висадив в ґрунт. Він зростав як попало, а потім осінню робив обрізку на зворотній ріст. Зараз буду його, як сказати, укріплювати, тому що насувається гроза і в такому стані його залишати вже не можна. Зараз покажу, що в нього тут виходить. Так, ось оце майбутній один рукав, ось майбутній другий рукав. Зараз я тут все розчищу. Тут можна навіть сформувати ще третій і четвертий. Також ось є жируючий пагін. Я його буду залишати таким, як він є. Звісно, він тут іде не так зручно, як мені хотілося, але я ще над ним попрацюю. Або залишу, або не залишу. Потрібно буде ось такі гачки, які буду отак вставляти в ґрунт, і підв'язувальна нитка, будь-яка. Це шпагатна нитка, називаємо її тюкова нитка по нашому місцевому. Так, зараз встановлю телефон. Продовжую відео. Так, основне, це йому вже виходить другий рік вегетації, потрібно формувати рукави. Так, значить, оце буде перший рукав. Ось він іде. Це стара минулорічна деревина, він якраз іде добре, має нахил. Що я тут роблю? Одразу прибираю пасинки. Ось видно також, навіть не залишаю листочок запасний. Одразу прибираю. Ну, дивіться, навіть пустив гронку. А, і отут я бачив також ось сигнальна гронка, але на іншому. Потім покажу. Так, спочатку прибираю всі пасинки. Так, цей жируючий пагін, ось він дуже потужний, ось у нього вийшов ось такий пасинок. Ось зараз ось він іде. Листочок тут уже сформувався добре, я його залишу і прибираю ось так. Тобто йде основний ось листок і ось пішов другого порядку. Йду, а, ось ж також. А, тут нема точки росту, це я вже прибирав раніше. Так, ідемо, йду далі. Так, ось, видно також. Вийшов пасинок, я його прибираю і так іду до самого верху. Де-не-де, можна навіть і цей прибрати. Де-не-де залишу, вусик також приберу. Навіщо я це роблю? Що це буде формуватися рукав. Ну, можливо, рукав, а можливо, я його приберу, бо мені не дуже подобається, як він іде із самого стебла. Ось оце дуже незручно. Аби він йшов отак, було б набагато краще. Ну нічого, він має силу росту добру, тому хай росте.
Зараз так, тобто перші десь я пішов просто доверху далі над ним працювати. Так, це прочистив, залишаю один. Далі нижній рукав є, ось ще один. Дивлюся, прибираю також, прибираю пасинки, ось також одразу маленькі прибираю. І ось залишилась гронка сигнальна. Сигнальну гронку залишу, хай буде. Тобто до грони прибрав всі пасинки, які вийшли. Так, з цього, ось як сказати, верхнього цієї старої деревини також виходить ось два, двійник. Тут видно ось один і два. І оцей, що йде на цю сторону, я прибираю, хоч він і потужніший, я його прибрав поки що. Ось такого, такий він був. Досить мав добру силу росту, але залишив ось оцей пагін. Зараз покажу. Ось оцей. Це буду пробувати, він іде трішки нижче, чим цей. Можливо, це буде також третій рукав. Тобто один, два, три і чотири. Оцей четвертий під питанням буде. Тобто в минулому році я так само формував рукави, і на всіх попередніх відео можете побачити, як вони в цьому році зросли. Так, тут нема пасинків, точка росту є, гронка є, все. один, два, три, чотири рукави. Отут щось з цього йде. Хай буде, можливо, ще оце піде в ріст, і це може бути потім як продовження рукава. А ні, ось тут ще йде один. О, знизу. Оце залишу. І, може, краще було б оці навіть прибрати, але хай буде поки все. Якщо що, один, два рукави я сформую точно. Потім беру ось такий гачок, про який я розповідав, і підбираю його так, щоб було зручно. Вставив, так, беру нитку. Так, щоб нитку роблю, беру ось для того. Так, зав'язую з однієї сторони. Так, зараз вузол зав'язати швиденько. Так, заодно покажу, як в'язати вузли. <laughs> Як я їх в'яжу. Звісно, варіантів безліч. Так, ось така, хоп, і все є. Тепер знаходжу цей гачок, натягую, протягую. І мені потрібно провести нитку так, обкрутити, щоб оцей пагін на ній тримався.
Так, доводжу до самого верху. Так, зараз прокручую, обкрутив. Так, показую, як це виглядає. Нитка, нитка йде по всій лозі. Ось дійшла до верху. І я буду прив'язувати до першої лінії проволоки. Все, зараз прив'яжу і продовжу. Підв'язав три пагани. Тобто ось перший пагін на нитку йде до першої проволоки. Дуже легенько обкрутити, просто допомогти йому бути, як кажуть, в невагомості. Щоб не вітер не зламав, чи ще щось, чи може кіт, чи пес пробіг. Так, і цей пагін також, він ще не доріс до першої проволоки, тому ось він буде триматися. Ну, навіть так легенько, але все одно тримається. Розпочався дощ, там страшне, що насуває, ну то таке. Дуже сильний вітер. І ось, навіщо потрібно підв'язувати молоді пагони? Бо вони можуть зламатися від вітру. Це був кущ Байконур, це Надія Азос, ось так підв'язані до першої лінії. Тут уже нічого не нормував, поки що тільки підв'язав. Тобто основні найсильніші пагони. І це ось вальок. Також ось вибрав самий потужний пагін і підв'язав його поки що на всю довжину пагону. Ось також сильний пагін іде і підв'язав його до першої лінії, щоб вони трималися. Ну, ці їм нічого не буде, вони ще тільки зростають. YouTube канал Коло Саду в будь-яких погодних умовах працюю над виноградом. <laughs> Ну, це так, для жарту сказано. Дякую за перегляд. Так що, якщо в кого є такі молоді саджанці винограду, такі пагони, дивіться, як їх вітер туди-сюди намагається посунути, підв'язуйте, захищайте виноград. Все, дякую за перегляд.